Всім слава Ісусу Христу.
Що буде ходити за нами?
Ще заїхали до Васі в Тростянець. Є така кобила і є жеребець у Василя. Зараз покажемо жеребця. Пару вороних Василь тримає. Коні запріжні в тебе робочі, кожен день їдеш.
Так, кожен день.
Коні кожен день у роботі,
Кожен день робота є.
але виглядають файно, не худі. Про те, що їдуть кожен день і роблять в лісі, то.
Та не сказуємо нічого. Це не то є. А? Та дівчина поїхала туди назад.
Прррр, прррр, пррр.
Хоче просто, то може. Що? А?
Така робоча кобила. Скільки їй років?
Ой. 15 десь, певне, може і більше, вже як 15. Я не знаю.
Плюс-мінус 15 років.
А може і більше.
Але роботу тобі робити, тобі молодого не треба.
Роботу робить так, як молода кобила.
Кобила.
Роки ролі не грають, головне, що робота є. А
Та робота є. Про те, що вона старша, але роботу робить добру.
зуби ще маю всі.
<laughs> Зуби має всі. <laughs>
<laughs> Зуби ще всі є.
Ти щось продаєш з коней, не продаєш?
Все може продатися, чого ні?
Може щось всі продати, якби
Все має продатися, лише ціна.
ціна питання.
Коні запряжні робочі, робочі кожен день їдуть.
Що би така кобила коштувала?
З 1500 доларів, там ще торг може бути.
Плюс-мінус 1500, може бути ще якийсь торг. В загальному Василь так не продає, але якби був добрий купець.
І добрий купець все продається, нема такого, що не продається.
Та, коні робочі, запріжні. Я номер лишу у описі. Кого би заінтересувало, будете дзвонити. То є Івано
Лиш дурні питання не задавати, зразу кажу.
чоловік кожен день у роботі кіньми. Часу дурної говорити по телефоні немає.
Бо то є ще на п'єса дзвонить і починає так.
Ще вночі. Ще вночі.
Знайшов у інтернеті, він нагадався, що можеш подзвонити. <laughs> Та так є.
<laughs>
<laughs> Так воно і є.
Так, дійсно, кого реально би зацікавила така кобила чи жеребець, зараз покажемо.
Ти мені не б'є, не кусає, нічого.
Коні робочі, запріжні, кожен день у роботі, не б'ють, не кусають. Дійсно, кого би зацікавило, то тоді можна дзвонити, щоб дурної не дзвонили вночі, бо чоловік після роботи хоче відпочити. А вдень теж дурної немає коли говорити. Кого дійсно цікавить, тоді дзвонить і балакає, домовляється. Ціна 1500, торг присутній. Покривати її покривав?
Покривав своє.
Покривав своїм жеребцем.
5 місяців покривав.
Зараз покажемо жеребця. Кобила 5 місяців як жеребна.
Червень. Червень місяць.
В червні місяці покрита. Така ворона, чорна, хто як каже.
Могла би сі кобила продати.
Ага.
Кобила довга,
Зараз ще що? Ще 10 днів на село. Тиждень.
не є мала, ну і не фест велика, але така
Не пізно субота. Ну.
ну, в робочому кілі. Робоча запріжна кобила. Кого би цікавило, могла би сі продати. Має, хочу показати,
<coughs> Я в то не вірю.
буде ну, та є експерти, що вірі. То я через то й показую.
Ну, то експерти такі. <laughs>
Має один вехор нижче очей.
Я в то не вірю.
<clears throat> Дехто каже, що як вехор нижче очей, то їде смертельно. Що кигне дідька з пекла.
Угу.
Але я теж в то не вірю. У мене той огір.
Я не вірю в ці забобони.
У мене той огір був. У мене було багато коней, але і переважно всі їхали. Нема різниці, як вехор стояв.
Ну.
Колись в мене був такий жовтий кінь, він мав три вехори. Такий був.
Це і нижче у нього зараз будеш вийти вище, і теж їде.
Ну, то нема.
Їдуть усі. І в фірі, і в поволоці кигає, бо кожен день їдуть.
То вехор таке, це вже на забобони, хто вірить, та й на любителя.
Так, так. <laughs>
А зараз хлопці взяти оцих лошет, багато молодих таких народило вже, як кажуть, більш елітніших. Два-три вехори, два-три. Це рідко, у котрого лошити один вехор там файно на чолі стоїть. Це тут. Та є вже такі коні, що мають по 2,5, по 3 роки, та й їдуть.
Ну.
Це таке, це хто вірив в ці казки.
Чуєш, це таке саме, знаєш, казали, що це, від Харіка коні не їдуть, знаєш.
Та що?
Харік не їхав, <laughs> як не їдуть? <laughs>
Харік, може, і не їхав, а від Харіка їдуть.
Ну, такі руки попав Харік, і все.
Так.
<laughs>
У мене огір, мій Харі від старого Харі, то хлопці, він їде 3 місяці може пасти, кинув шлею, зачепив кубічного кубана і поїхав.
Ну. Добрий кінь, він не забуває шлею.
Так, так.
Добрий кінь, хоч би він і з рік постояв такої.
Це 1000% я згіден. У мене кобила моя зірка дережка, бувало таке, що по рокові не впрягала. Мене не було вдома.
Та ти як їхав за границю, то що?
Приїздив, кинув шлею і поїхав у ліс. Це не що плечі набити, йой, бо відпочила, бо шкіра її тисне. Що ти? Упряг, поїхав у ліс, залудував фіру дров і поїхав. Це нема. Але це все таке, кожен має свою думку.
Їде, хоч спухає, бо зараз ти поїхав, і кінь відпочивав, у нього спухає грудниця, але він все рівно їде. Бо буває таке.
Ну це вже котрий мнікий кінь. Це у мніких переважно коней.
А у Андрія, цю, що в нього є, то таке саме, що. Але вона їде про те, що і спухла цей. Вона за Одіром кілька від'їхала. Андрій.
<clears throat> Ми за орендую час їхали.
Отака.
Він теж кожен день їхав. Того дня не було що. І остра, і так унормувалася сходами.
І та то, хлопці, то як є добре, то є добре. То най каже собі хто що хоче.
Ну.
Просто є різні коні та й різні експерти, а у когось попало раз щось не так. І він каже, то є пусте, то треба їхати тако.
Ну.
А другий це вчувши, добрехав свого, і кінечний результат виходить історія, що можна писати книжку Шевченка. Так.
Так, так.
Бо Шевченко писав, письменник, дуже, ну, дуже товсті книжки. Багато було там сторінок. Та й так само фірмани. Можуть багато написати. Щоб часом в одну книжку і не влізлося.
Ну, він Тростянецький був, але вже немає. Хата ще є. Ясень є, що він під ясенем писав.
Так?
<laughs> Ну, зараз ось був, за його покажи. Це перша хата. Ясень чи стоїть, те, що він сидів під ясенем і писав. <laughs> Він тут час писав.
Отакі такі справи, така кобила. Кого би зацікавила, могла би сі продати. Йдемо ще покажемо жеребця.
Я джурів, бля.
Так, прийшли до жеребця.
<laughs> Пане, нічого не.
Є такий вороний жеребець. Жеребець великий. Скільки йому, Вася, років?
Десь, я знаю, десь шостий рік пішов йому, десь так мав би бути.
5 років, шостий рік пішов.
Бо йому було два у каретах, а він вже у мене. Зараз два. Ну, то десь так і десь буде. 5-6 років більше йому не буде.
То по яких він конях?
Я не знаю, він не має ні документів, нічого.
Ну, але плюс-мінус родовід знаєш його.
Привезли його мені і.
А, це він привезений, що тобі привезли.
Не, він в мене не злощет.
Ну, поняв.
З 2 років він у мене.
Жеребець великий, жеребець не є малий. Жеребець має кістку, довжину.
Та що свині фіст з'їли і не росте.
Нічого, відросте.
Гриву вічухав з-під деревами.
Трохи обгризли свині фіст, але то таке.
Та, то зараз будуть писати, що вже кліщ є.
Нема тут кліще, нема.
<laughs> Зараз вже понаписують, розмалюють там так що.
<laughs>
<laughs> Я це знаю.
Ліпше розмалюють, як то, що ти розкажеш, ні?
Так, так. <laughs> Люди ліпше знають.
Та то видко, що грева пообривана. Там спереду є, з того боку трохи є.
Ну, брива, так. Кліщик є, то нема хвоста, то де кістка.
Прррр.
Танчик, пане, нічого нема, що ти?
Пррр.
Свою пайку рано з'їв.
Пррр. Фіст. Фіст є. Фіст до хрещани вічуханий.
Там ще свині його.
Жеребець має такий зад.
Схуд, бо робота.
Трошки прихудовший, бо кінь щодня не в роботі.
Паші вже нема такої.
Кінь працює.
Зерна дається, але що, зерном не гонно годувати все.
Та ясно. Кінь працює в лісі. Та ребра на нім нема, не прорізає, не стерчить, але у робочому вигляді кінь.
Такий собі.
Так само міг би сі продати, якби кого заінтересувало.
Угу.
Що грошей?
2,5.
Ціна 2,5 тисячі, кого би зацікавив. Робота люба, у парі, у однокінці, у лісі, у фірі, нема різниці. Має грубу кістку.
В однокінці теж їде добре.
Такі має коліна.
Га?
<laughs> З'їзд.
Він думає, що щось даєш, то зараз лише у мами мама хліба йому по грінці.
Має такий перед.
То він просить.
О, є грева, трохи з цього боку, трохи з того ще. Просто щоб десь повідчухував попід яблінки.
Повідчухував би корчі.
Корчі повідчухував. Отакий жеребець. Може бути на продажу. Чи хтось би хотів кобилу спарувати, чи ти не паруєш?
Парував.
Хтось би, може, хотів кобилу спарувати, якусь має невелику.
Парував.
Жеребець доста є непоганий. Не є дуже у тілі, бо щодня не Василь у роботі, щодня не їде.
Кожен день їде.
Він булочки не возить.
Трохи кище, як булочки.
Трошки кеще.
<laughs> Трохи кище.
Отакий жеребець. Знаходиться Івано-Франківська область, нагадую, Коломийський район, село Тростянець.
Село Тростянець.
Отака пара коней вороних Василі. Жеребець називається Тюльпан. Припутує що, трохи літає?
Не, то чужі коні приходять і би зараз не літо був урвався, а так припутав, то вже надіжно.
Ну.
Бо коні тепер ходять вже розселені сусідські, то й
Жеребець спокійний, але Василь припутує, бо сусідські коні ходять вже такий час, що коні у них тут пускають, і коні ходять, і приходять жеребцеві, і прийдуть, потім підуть, і він сі нервує, <clears throat> бігає за чужими кіньми, рвесі.
бігає.
Через то би менше бігав, Василь так припутує трохи. Отакий жеребець. Село Тростянець. Має файну грубу шию.
Я не маю нічого, що ти?
Робочий вигляд коня. Кінь не є худий, ну і не є ситий. Але має ріст, має довжину. Я видів, Василь їхав з ліса, який віз ладунок дров, то там треба видіти. І ще й Андрія зверху. Міг би і пішки буйти. Але ви, хлопці, так два сиділи там на фірі, що тобі ще був метр дров загрузив. Бо Василь теж немалий чоловік.
Так досить буде.
Вони два їдуть, то ліпше би метр дров ще їхав. <laughs> Та укритих, що ти?
Ну, а що?
Укритих? Скільки ти, Вася, маєш?
120 десь так. Десь.
Ну, 120-130 кіля плюс-мінус.
Так.
Та й Андрій 80, та й вже маєш.
Маєш тобі, дві келі добре.
Та верес дві кілі, що ти?
А бензопили то?
Отакі у нас справи. Такі коні. Так що, кого буде цікавити, номер буде в описі. Чи може назвеш номер?
Можу казати, 098.
А ну чекай, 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 чекай. Кажи.
098 34 82 369.
Все, номер є названий, плюс я закріплю ще в описі.
Але добре би дзвонили до 10 години.
До 10 години.
Бо є такі люди, що дзвонять <laughs> зараз після опівночі, <laughs> бо подивилися відео і.
Та чекай, бо кому як виходить, поки прийшов з роботи, поки вдав пара порцій, потім надумав подзвонити, та й вже дивишся друга.
Ну, так. <laughs> Так, так. То є настрій вже після пари партій, ти вже не можеш набивати голови.
Та. Та й дивишся друга година. Та й думаю, в другій треба дзвонити, у п'ятій їхати, забирати.
Так. <laughs> Ну.
Такі у нас справи.
Так. Так воно і є.
Так що дякую всім за увагу. Обов'язково підписка, лайк. А з мене відео. До побачення.